Вітаю моїх шановних глядачів та підписників! Весна впевнено вступає в свої права, отже, настав час щеплення плодових дерев. Для щеплення нам знадобляться прості інструменти – садовий секатор, ізоляційна стрічка та гострий ніж. Ну і, звичайно, для щеплення нам потрібна підщепа і прищепа. Сьогодні я буду щеплювати сливу сорту Prime Time, тому у якості підщепи я обрала аличу. Перед щепленням підщепу дещо вкорочуємо, обрізаємо верхню частину аличі на рівні двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від кореневої шийки. Бажано, щоб стовбур підщепи був без поранень і мав розвинуту кореневу систему. Одна із підщеп аличі мала два стовбури, тому один слабший відрізаємо та змащуємо садовим варом. Перед щепленням уважно оглядаємо зріз підщепи. Деревина і кора повинні мати рівні краї, тому за необхідності гострим ножем зачищаємо їх. Після зачищення верхньої частини робимо вертикальні надрізи, трошки довші, ніж у нас є прищепа. Прищепу також готуємо відповідним чином. Робимо Г-подібні надрізи таким чином, щоб верхня частина зрізу щільно прилягала до зрізу на підщепі. Я підготувала дві підщепи і для них приготувала чотири прищепи, по дві прищепи для кожної аличі. Для щеплення на підщепі потрібно зробити поздовжній розріз і обережно припідняти кору. Оскільки підщепа має діаметр близько двох сантиметрів, я буду на неї щеплювати дві прищепи. Сокорух уже почався, тому кора легенько відділяється від деревини. У підготовлений надріз вставляємо прищепу деревиною до деревини, а корою назовні. Вставляємо до моменту, де у нас є Г-подібна зазубринка. Цю ж саму операцію пророблюємо і з другою прищепою. В такій самій послідовності щеплюємо і другу підщепу. Робимо два надрізи, обережно відділяємо кору від деревини і повільно вставляємо прищепу в отриманий надріз. У другий надріз вставляємо другу прищепу.
Притискуємо кору до прищепи і перевіряємо щільність прилягання прищепи до підщепи. Після цього за допомогою ізоляційної стрічки фіксуємо прищепи на підщепі. Обмотуємо ізоляційною стрічкою трохи нижче від місця розрізу. Вільний зріз деревини зверху нам також потрібно закрити ізоляційною стрічкою для того, щоб не випаровувалася зайва волога. Фіксуємо ізоляційну стрічку, закриваючи деревину. Одна із прищеп зверху має зріз, оскільки ми ділили довгу гілочку на дві. Тому верхній зріз також фіксуємо ізоляційною стрічкою, щоб не випаровувалася вода. З другою щепою проводимо ту ж саму операцію. Фіксуємо прищепи до стовбура, закриваємо зверху зріз стовбура та ще раз зафіксовуємо ізоляційну стрічку. Верх прищепи також закриваємо ізоляційною стрічкою. Ми отримали щепу сливи Prime Time, яку зразу висаджуємо у садок на постійне місце. Щепу поливаємо, загортаємо ґрунтом до рівня кореневої шийки та спостерігаємо за подальшим розвитком. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.